У нас розпочинається презент на Європі Плюс Дніпро. Це рубрика, у якій ми вітаємо ваших близьких, ваших рідних людей.
У радіоведучої Анастасії Славкової за плечима майже п'ятнадцять років роботи в етері. Каже, коли заходить до студії, весь негатив залишає зовні. Війна, покинуте життя в Донецьку та переселення до Дніпра. Нічого не заважає в роботі. На розважальному радіо потрібно створювати позитивний настрій, як тут кажуть, бути на посмішці.
Ти виходиш в ефір, і це дуже чутно. Ось, наприклад, я отак от розмовляю, або я отак от розмовляю. Тобто вже коли ти посміхаєшся, її чутно, твою посмішку. Але, чесно кажучи, я не знаю, я виходжу з посмішкою в ефір чи ні, бо я ж цього не помічаю.
Дарувати позитив – головне правило розважальної радіостанції. Хоча в країні війна, у компанії можуть бути труднощі, а в коридорах на всяк випадок зберігається стратегічний запас питної води. Все для того, аби дати можливість своїм слухачам відволіктись від проблем.
Ми єдина регіональна радіостанція, яка не прекращала своє мовлення під час війни. І навіть у блекаут ми продовжували своє віщання, тому що у нас на криші є генератор.
Мальтійську болонку Наомі жартома називають співробітницею цієї радіостанції, а ще улюблениця, талісман та натхненниця. Вона на Європі Плюс як у себе вдома. Кажуть, навіть поводиться тихо, аби не заважати етеру. Зараз шумить лише через нас, реагує на чужих людей.
Наомі, Наомі. Ходи, ходи. <laughs> Іди сюди.
Тут кажуть, що формат розважального радіо накладає відбиток на кожного. В колективі затримуються лише позитивні люди з гарним почуттям гумору, а з такими колегами і працюється легко.
Коли були прильоти, от попередній ведучий, що було чутно, він там щось сказав в ефірі, щось неприємне, тому що ну, було страшно, було чутно приліт. Вот. А так, якихось таких прям масштабних факапів ну, не було і не буває, тому що якщо ти готуєшся до ефіру, то ти ну, немає ніяких проблем.
Нові часи породили нові виклики, і в них потрібно знаходити час для позитиву. І хто, як не розважальне радіо, даруватиме гарний настрій та щоденно бажатиме чогось приємного.
Всім хочу побажати вдалого дня, будьте разом з нами.
Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.